Друзі, вітаю! Дональд Трамп готовий до нових санкцій введення щодо Путіна, якщо він не сяде за стіл переговорів. І загалом Трамп ультимативно рекомендує Путіну сісти за стіл переговорів і домовитись про мир. Марко Рубіо каже, що мир не повинен бути на 2-4 роки. Це повинен бути довгий, справедливий, стабільний мир. Зеленський був в Давосі, каже, що якщо Трамп захоче, НАТО буде. І хто загалом проти нашого НАТО, каже, що не визнають окупацію і скільки сотень тисяч миротворців треба Україні, щоб гарантувати цей мир. Ну і наші друзі з Ізраїлю сказали, що російську зброю готові передавати Україні, ту, яку вони захватили в бою. Давайте все це проаналізуємо швидко, але ґрунтовно та глибоко. Найважливіше, підпишіться на цей YouTube канал, буквально 120 людей. Не вистачає, щоб нас з вами було 600 тисяч. Тому зробіть це зараз, це надзвичайно важливо для того, щоб ми впевнено могли боротись з російською пропагандою. Тому підпишіться і 50 тисяч гривень, можливо, ці 120 людей їх і закинуть, а якщо ні, зробіть це ви, будь ласка. Нам потрібно зібрати мільйон собаки-роботи, які підуть в розвідку, дрони на кабелях і, зрозуміло, що ретранслятори для старих класичних наших FPV-дронів для Хартії Донбасу. Тому, будь ласка, 50 тисяч гривень, крайня циферка. Думав, за ніч докапає, ну але чуть-чуть давайте включимось вранці і поїхали. Дональд Трамп вимагає від Путіна сісти за стіл переговорів, каже, бо далі буде гірше. Я вам вчора казав, що Трамп вже й закидав, що і Росія може розвалитися. Газета The Time писала, що це в силах Трампа і що Трамп може скинути Путіна. Дональд каже, що краще сісти за стіл переговорів. Він каже, дивіться, яка в нього слабка економіка. Якщо зараз понизити ціни на нафту, якщо посилити економічні санкції, і Трамп каже, що готовий це зробити, може бути непогана історія. Дональд Трамп каже, в тебе супервелика інфляція, в тебе суперпогана економіка. Байден вводить санкції, Трампа команда теж може почати їх вводити, і це може призвести до катастрофічних наслідків. Ну, дай Боже, щоб вони сталися. Ми точно не проти. Трамп впевнено каже, що Зеленський за, Зеленський хоче перемовин, Зеленський за мир, проти поки що Путін. Зараз чекають дзвінок сьогодні на завтра Путіну, що Трамп повинен його набрати, тому ось все це нагнітання для того, щоб створити атмосферу мандражу, паніки.
от, яке вони потім хочуть конвертувати в пониження акцій Путіна. І Марко Рубіо, і Кіт Келлог, і Дональд Трамп неодноразово заявляли, що вони хочуть, щоб обидві сторони пішли на поступки. Тільки треба цим двом сторонам нагадати, що ми й так на своїй території, тому іти на поступки в глибокий тил Україна теж не збирається. Тому, якщо ви хочете поступок, поступки повинні бути зі сторони окупанта, який вдерся на нашу територію, який зараз будує лінію енергопередач до нашої атомної станції на території Запорізької області, який зруйнував будинки мирні на Маріупольщині і зараз, типу, каже, ми відбудували. Так ви зруйнували спершу, що ви відбудували, ви самі по них стріляли. Ну і мільйон таких прикладів. Трамп каже, що готовий до введення нових санкцій. Більше того, Трамп діє не один, він діє з Україною і з'явились певні деталі розмови з Сі Цзіньпіном. Дійсно підтверджується те, що я вам казав, що він говорив саме про Україну. Більше того, Трамп сказав, що Сі – це велика сила. Сі – велика сила, каже, ми теж велика сила, але Сі може допомогти врегулювати ситуацію, і Сі може допомогти Трампу натиснути на Путіна. Тому що Путін мілка сошка в порівнянні з цими двома великими лідерами, і вони можуть його змусити прийняти потрібне рішення. І ось Трамп озброївся Сі Цзіньпіном. Більше того, якщо вже ввів санкції 25% Мексиці і Канаді, то, наприклад, для Сі Цзіньпіна він такого не вводив. Каже, давай разом роздягати Путіна і ділити його території, давай принесемо мир в Україну, давай, наприклад, <laughs> поділимо твій тікток. Трамп один з перших указів підписав, щоб не було заборони ще на 75 днів, зробив відтермінування і каже, якщо якась американська компанія, американський власник або хтось із союзників купить TikTok хоча б на 50%, все, питань не буде, буде працювати. Більше того, сказав Трамп, ми їм дещо допоможемо, і вони взагалі будуть коштувати трильйон. Зрозуміло, що на трильйон доларів треба Сі Цзіньпіну, а впливи на ринки, на політику. Ви бачили, що відбулось в Румунії. За рахунок Тіктоку майже вибрали проросійського президента, якого треба було для Сі. Ну от, але, типу, це може бути спільна точка TikTok на двох в Штатах. І це призведе до того, що не тільки це буде спільна перемога, це якраз таки тиск на Путіна і перемога України може бути дійсно спільною історією цих двох великих політиків. Далі, Зеленський зараз в Давосі зробив теж кілька заяв. 200 тисяч миротворців, саме стільки потрібно Україні для того, щоб гарантувати мир. Марко Рубіо, це державний секретар Трампа каже, що мир не на 2-4 роки. Хочуть довгий стабільний мир, дійсно хочуть довгу велику угоду, яка б допомогла принести мир в регіон. Путін хоче розглядати ще й країни Балтії, Польщу і інші країни Східної Європи, щоб десь там Штати поступилися. Ну, от всі розуміють, що він готує там війну. Ну, от, але й точно так же всі розуміють, що він хоче скорочення української армії, на що Україна точно не піде. І в Давосі Зеленський казав, що він хоче скоротити її в 5 разів. Да, це було в Стамбулі, я вам говорив, що це в 22-му році. Ну, от. Але Зеленський каже, що 200 тисяч миротворців можуть допомогти. Україна ніколи не визнає юридичну окупацію цих територій. НАТО Україна може вступити, і це будуть найкращі гарантії, тільки якщо Трамп захоче. Тому що зараз не хоче Словаччина, Угорщина, російські друзі, але швидка зміна уряду і всі все захочуть. А Штати і Німеччина. І він каже, якщо Трамп каже «да», решта скаже «да». Мені здається, Україна потрошки нащупала, як розмовляти з Трампом. Тому що в Давосі звучали від України такі слова, що ми повинні бути більш суверенними, вкладати в свою зброю по 5%, давати на ВВП, і не думайте, що це багато, це нормально. Але в той же час, тобто готують Європу жити без Трампа, але в той же час навчились заходити в його, скажімо так, політичні заяви і виокремлювати потрібні для нас історії. І ось якраз, що Трамп може допомогти Україні вступити в НАТО, це дійсно правда і це дійсно нормальна історія. Більше того, Wall Street Journal вийшла з новиною про те, що 100 днів від сьогоднішнього дня і мир може бути досягнутий. Не доба, яка вже минула, Трамп вчора казав, що півдоби залишилось, вже і ці пів пройшло, 100 днів повинно зайти, і начебто повинен бути мир в Україні. Про це говорить нью-йоркська газета Wall Street Journal. І Цахал, наші друзі з Ізраїлю, сказали, це армія звільнення Ізраїлю, вони кажуть, що треба передавати Україні російську зброю. Вони кажуть, що ми там захватили в Лівані, ми захватили десь в Палестині російську зброю. Вони кажуть, Україна наші друзі, Росія друзі наших ворогів, тому відповідно зброю Росії і ворогів будемо відправляти в Україну. Вже налагоджують канал комунікації через посла їхнього міністра закордонних справ і будуть відвантажувати в Україну цю російську зброю. Це гарно, якщо зі всього світу зброя, яка воювала проти наших друзів, приїде нам, щоб знищити Росію тут, це буде прекрасно. Друге, що нам потрібно, НАТО від Трампа, якщо є така можливість на нього повпливати і щоб він показав Путіну свою сильну позицію, не тільки санкції, бо санкції приходять і йдуть.
А Угорщину, наприклад, чи Словаччину взяли в НАТО, от бачите, можуть собі там далі жити і викаблучуватись. Ось тут нам треба попрацювати, щоб це була довга санкція проти Росії, це вступ в НАТО. Ось це для нас було б найкраще. Ну і з того, що ми зараз бачимо з заяв Трампа, компліменти Сі, спроба на двох поділити тушку Путіна виглядає дуже симпатично. Мені здається, це поки що найсильніше з того, що робив Трамп в напрямку війни Росії проти України. Співпраця і гра в 4 роки з китайцями – ось це те, що може реально вплинути на Путіна. Напишіть, спрацює чи не спрацює, і чи дійсно вдасться встановити довгий мир. А щоб мир був якомога довший, якомога більше російських окупантів повинні бути знищені в Україні. Тому 50 тисяч нам не вистачає до мільйона. Будь ласка, включіться 100, 200, 500 гривень, і це буде ідеально. Ну і 120 людей. Друзі, майте совість, зайдіть, подивіться, чи ви точно підписані. Але найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть нашу державу. До зустрічі!